Дітям і підліткам заборонено дивитися телепередачі та фільми з жахами, насильством, інтимними сценами, наркотиками і лайкою. Не пускатимуть підростаюче покоління до екранів нові позначки, які Нацрада з питань телебачення хоче ввести з 2013 року. Піктограми у вигляді малюнків замінять уже звичний світлофор з кругом, трикутником і квадратом. Група, яка розробляла зображення, запропонувала по два варіанти для кожної категорії. Проте не всім ці малюнки зрозумілі та до смаку.
Я не зовсім підтримую те, що запропоновано, і я сподіваюся, що це не є вже остаточний варіант, скажімо, з двох моментів, тобто або-або той. Скажімо, от та позначка, яка означає жахи, мені одна із них зовсім не подобається, інша також потребувала б вдосконалення. Я думаю, що це мало б бути винесено на обговорення. Один раз. І друге, це те, що все-таки пропозиції мали піти від ширшого кола.
Позначки розробляли і телевізійники, і психологи, і науковці, враховували досвід іноземних колег та думку батьків. Проте розшифрувати більшість малюнків важко, зазначає психолог Наталія Гаєвська.
Позначки, які стосуються жахів, насправді тут вони є досить такі неоднозначні і чітко сказати, що саме малося на увазі авторами, ну, мабуть, що складно. І якщо ми <clears throat> навіть уявимо собі, що ці позначки бачить людина, яка, припустимо, все своє життя провела в селі, в якійсь сільській місцевості, побачивши це все, вона навряд чи зможе зрозуміти і правильно трактувати, що це таке є і до чого це все.
Як телевізійники, так і психологи вважають, що замість нового маркування краще очистити телебачення від тих же лайки, насильства і наркотиків.
Ніж що є на темному тлі і таке інше. Тут також 5, так і залишити вже перелік цих змістових характеристик.
Тоді б не довелося багато позначати і страждати від наслідків поганого виховання молоді.
Дивіться, на фільми міністерство, що треба було трошечки звузити. Я готовий обома руками голосувати за те, щоб все-таки ефір був чистіший, особливо телевізійний ефір був чистіший. І щоб не ставало дедалі більшою модою вживання ненормативної лексики. І насильство, і жахіття, які демонструють на екранах, воно, як кажуть, руйнує душу не тільки дитини, але і дорослої людини. Це однозначно перекидається і за рамки екрана, за межі ефіру, на вулицю.
Я би не сказала, що потрібно повністю обмежити, повністю заборонити, тому що заборони <clears throat> вони ще ніколи нікого ні до чого доброго не приводили. Але от обмежити продукцію з такою величезною кількістю і насильства, і якихось сексуальних сцен, і жахів, і використання наркотиків, і нецензурної лексики, однозначно, що це потрібно зробити. І чим менше такої продукції буде, відповідно, тим краще буде. І якщо замінити її на якісь більш конструктивніші речі, звичайно, від цього виграють всі.
Крім нових позначок, на телеекранах залишать вікові маркування. Програми для дітей транслюватимуть впродовж дня. 14-річних запросять до телевізора з 18-ї години, 16-річних – з 21-ї, 18-річним – з 23-ї, а тим, кому виповнилося 21, пропонують контент після опівночі.